І якщо душа ятриться і пече, від сліз все розпливається і тоне, схилюсь тоді на другове плече і принесу Ісусу болю стогін. Я розповім про все, що тяготить, іначе сповідь буде ця розмова. Він враз розсіє згустки темноти і серце сяйвом сповнить невимовним. Читатиме він ніжно між рядків, і плакати зі мною буде тихо, а потім скаже кілька щирих слів, і після них страхи всі вмить притихнуть. Він нагадає шлях свій до хреста і гіркотливу та огидну чашу промовивши: мені віддай тягар, довірсь цілком, і славну мить побачиш. Для твого блага все в твоїм житті, для тебе план окреслений я маю, хай не злякає часом суму тінь, бо міцно я тоді тебе тримаю. Згадаю хрест, скривавлене лице. Я дякую, Христе, за подвиг ясний. Як раптом заболить і запече, скажу собі: душе, терпи для щастя.